Друже, я знаю, про що ти мрієш, бо і я про те ж. Нас мільйони, і одне на всіх спільне бажання. Ми мріємо про той день, коли нарешті страх за рідних та друзів, тривога, що сковує серце, зникнуть назавжди з нашого життя. Вже цілий рік ми з тобою живемо одним довгим лютим у передчутті цього дня. Я, Юліанна Грохольська, одинадцятикласниця, дівчина з маленького подільського села, з великої, дружної, багатодітної родини, щодня зі своїми шкільними друзями обговорюємо плани на майбутнє. Моя школа особлива, бо в ній навчаються діти з десяти навколишніх сіл. І я знаю, що жителі кожного з цих сіл роблять усе для того, щоб наблизити світлий день нашої перемоги. Плетуть захисні сітки, готують смаколики, шиють власноруч спідню білизну для наших захисників, проводять різноманітні акції та благодійні заходи, колядують і щедрують для зе ес у. Бо у наших планах жити, смакувати життя наповну. А ще я мрію усією великою родиною одного дня поїхати на відпочинок у Крим. Я знаю, що попереду дуже багато роботи, але це вже буде інша енергія. Енергія відродження. Тож, як і більшість співвітчизників, прагнемо по змозі сил наблизити час, який стане відліком після. Обіймів зустрічей щирі, літо п'янке в ароматах, криштальні озера довіри та радісні дні у датах, сонячний зайчик на віях, доторків ніжних залежність, здійснена Всесвітом мрія, небо весни і безмежність. Після. Все буде після. Ця війна ще довго буде рубцюватися в наших серцях слідами болю, але ніхто і ніколи не зможе сказати, що ми заслабкі для того, щоб здійснити свою мрію. Бо тепер кожен у світі знає, що ім'я сили, яка здатна реалізувати мрії мільйонів – Україна.